Ну я вже не знаю, що з ним робити. Він гниє і гниє. Можливо, це допоможе? Ні, це погана ідея. Гаразд, є інша ідея, але спочатку я представлюся. Це Мисливці за бусами, і сьогоднішній наш гість – це Мерседес VARIO, і, до речі, це автобус. Так, все вірно, це автобус. І сказати б водію автобуса, що твій автобус сьогодні возить людей, а завтра може возити авто, він сказав би.
В.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you take it slow. Mysterious, that's the part you always show. You're too.
І сьогодні ви побачите першу частину перевтілення автобуса в евакуатор. Пройдемося по характеристиках. Це Мерседес VARIO 815 97-го року, мотор 4,3 чотирьохциліндровий, шестиступка, пневмоход. Автобус наш власний, придбали близько 4 місяців тому, був на продажі, але не знайшов свого власника, тому його чекає чудове перевтілення.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
По салону в нас хороша комплектація. До речі, задня частина салону повністю продається, сидіння та інші аксесуари, все це в гарному стані. Кого цікавить, пишіть або телефонуйте, по ціні домовимось. До речі, це великий плюс переробки, що всі деталі задньої частини кузова можна продати та додатково відбити витрати на переробку.
Reaching for the stars. I wonder where you are.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed.
Звільнивши місце, де має обрізатися автобус, Сірий розпочав різати нашого красеня, який останніх 10 років лише й мріяв позбутися гнилі та стати евакуатором.
How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero?
Зо мною базар не підходить. 250, значить 250. Може, вообще зараз буде по 400.
Hero. Fly away. It's the
Ну, мені подобається, як воно горить.
Як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Далі ми викликали маніпулятор, якому сьогодні було вдосталь роботи. Однією ходкою він нам привіз Фіат з будкою, витягнув кузов від даного автобуса, переставив конструкцію від лафета та поставив будку на подовжений спринтер. Але весь процес по цих авто ви побачите в наступних відео. А сьогодні в нас в головних ролях Mercedes Vario.
Hero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your
А тут Мерседес не хотів одразу розлучатися з кузовом і, взявши всі потрохи болгарку, черканули в потрібних місцях. Ой-ой-ой, це що за тяги такі бархатні? Ось така вийшла забавна перша частина. Кому сподобалось відео, поставте лайк та напишіть свої враження в коментарях. До речі, 77% людей, які дивляться відео, не підписані на канал. Тому, щоб не загубити наступні наші проекти, підпишіться, а з вами були Мисливці за бусами. До зустрічі в наступних відео.